Ну а продовження нашого уроку ми проведемо у вигляді наступних дій. Зараз ви, так як сидите зазвичай в класі, перший, другий варіант, пам'ятаєте, де хто який? Я надіюсь. І так, перший варіант, сторінка, прошу, відкриваємо, 69-та підручника, прошу, відкрийте. Читає інформацію мале коло кровообігу. Другий варіант. В кінці 69-ї сторінки перегортаємо на другу сторіночку. Що написано? Велике коло кровообігу. Тобто зараз ви знайомитесь з інформацією, яка іменується рух крові по малому колу кровообігу і рух крові по великому колу кровообігу. Читаєте уважно інформацію. Далі. В парах працюєте в який спосіб? Той, хто читав про мале коло кровообігу, розповідає сусіду про прочитане. Той, хто читав велике коло кровообігу, розповідає сусіду про прочитане. У вас на партах лежать блок-схеми. Уважно ручкою, олівчиком проведіть, покажіть, звідки, яка кров, куди тече, куди повертається, з якої ділянки серця. Оце все нам важливо сьогодні знати. Далі, по моїй команді я призначаю початково учня, який встає, задає запитання і адресує його будь-кому з присутніх. Будь-кому. Я наголошую, бажано на інший варіант, що ви запам'ятали з розповіді вашої. Зрозуміла думка? Зрозуміла, питаю вас?
Так.
Перестрілка наша. Я б назвала такий, знаєте, своєрідний броунівський рух, да? Спробуємо зробити в класі. Оперативно і чітко. Що головне? Вміти поставити грамотно питання, щоб вас зрозуміли, що ви хочете почути відповідь. Зрозуміло? Починаємо. Знайомимось з текстом і працюємо далі. Прошу, читаємо мале і велике коло кровообігу. Діти, що ви завершили читання. Сашко закінчив, так. Є, Віталик. Олег, добре. Але не забувайте, що вам ще розповісти потрібно. Вдало і доступно. Яка пара завершила читання, можете працювати в парі вже, яка пара завершила читання. Беріть схемку і розповідайте. Перший варіант другому, а другий варіант першому. Блок-схему беремо, Іванка, і по ній теж працюємо, щоб ви очима побачили, пам'ятаєте, очі наші беруть дві третини інформації. Прошу, користуйтеся.
Завершили. Всі очі підняли. Зрозуміло, почули те, що ви почули. Вам доступно, зрозуміло було? О, перевіримо давайте. Так, хто сміливий? Хто почне? Керівники групи руку тримають, а давайте щось будемо трошки. Настю, починайте давай.
Яка кров потрапляє в аорту?
Кому? Пішком.
Віталіку.
Віталику, сідаєш.
В аорту потрапляє артеріальна кров.
Питання. Броуновський рух, оперативність.
Скільки аорта має відгалужень?
Кому?
Мене.
Олег.
Аорта має три розгалуження. По якій судині тече кров до правого передсердя?
По якій судині кров тече в праве передсердя? Питання, Сашко.
По артеріальній судині.
Праве передсердя. Саш, ти читав це питання? Праве передсердя, уточняємо мішком.
По венах.
По вені венозна кров. Сядь, Олеже, Саш, формулюй питання чіткіше, будь ласка.
З чого починається мале коло кровообігу?
Кому?
Дімі.
Дмитру. Мале коло кровообігу.
З правого шлуночка.
Мале коло кровообігу це.
Кому? Ну, кому питання?
Віталій.
Віталій.
Це шлях крові від правого шлуночка до лівого передсердя.
Так чи ні, Іванка? Молодцом, Віталік, сідайте. Стоп, стоп, питаннячко. Ну кому? Давай питання перш сформулюй.
По яких судинах кров тече від серця?
О, чудово, кому?
Рафальський. Юлія.
Давай, Юля. По яких судинах кров тече від серця? Прошу.
По артеріальних і венозних.
Стоп. А ну скажи, будь ласка, правильно чи ні, Юлія відповіла? І по артеріях, і по венах. Так чи ні? Так. Від серця. Юля, ще раз давайте, 9 клас. Увага! Оце, от я хотіла, Юля, ти якраз дуже зачепила це питання вдало, хоч не зовсім вдало правильно. І так, ще раз, сядь, Юля. Кров від серця тече по судинках, які називаються як? А до серця кров тече по судинках, які називаються вени. Я вам ставлю питання, а по яких же артеріях тече венозна кров?
Кров тече від серця по легеневій артерії.
Але яка?
Венозна.
Так чи ні? А ну ще раз піднімаємо очі сюди. Оце якраз те, що я хотіла, щоб ви сьогодні чітко запам'ятали. І так, це який шлуночок? 9 клас, читали? Правий. Яка кров в ньому? Венозна. Куди кров тече з правого шлуночка? На яке коло кровообігу? На мале. Кров яка? Венозна. А судинка називається як? Від серця? Легенева артерія. Зрозуміло? Дякую. Молодці.